Вітаю, брати і сестри. Сьогодні тема моєї проповіді – це посвячене служіння. І я розумію так, що кожен християнин, який навернувся до Господа, він бажає служити Господу. Наше життя, яке ми живемо, це наше служіння, тому що колись ми жили для себе, колись ми йшли своїми шляхами в цьому світі, і нашим пріоритетом були ми самі, а тепер, коли ми навернулись до Господа, коли йдемо Його дорогою, коли йдемо Його шляхами, то наше бажання бути вдячними Господу за те спасіння, яке ми отримали, і присвятити вже наше життя не для себе самих, а для нашого Господа, щоб прославляти Його, щоб служити Йому, щоб догоджати Йому. І е, текст, е, який я сьогодні хотів би покласти в основу проповіді, це послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ з одинадцятого тексту. Послання апостола Павла Римлянам дванадцять одинадцять. Тут написано: «У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців». Ось тут апостол Павло в дванадцятому розділі закликає нас до такого ревного посвяченого служіння. Хочу нагадати взагалі структуру послання апостола Павла к римлянам. В цьому посланні Павло пояснює нам, що таке спасіння, що таке Євангеліє в житті християнина. І він починає з того, що всі люди згрішили. І це не просто інформація, це велика проблема, тому що так як ми згрішили, то ми позбавлені Божої слави і йдемо прямо до пекла. І далі Павло, починаючи з третього розділу, він пояснює вихід з цієї проблеми. Він говорить, що через віру в Ісуса Христа, який заплатив за наше визволення, ми маємо виправдання. Виправдання – це юридичний термін, коли ми говоримо про те, що, будучи осудженими, ми звільнені від покарання, ми виправдані. І далі Павло пояснює, що наше спасіння після нашого виправдання в минулому, в теперішньому – це шлях освячення, шлях з Богом, і в майбутньому це прославлення, це зустріч з Господом на небесах. І після цього він переходить до практичного застосування Євангелія в нашому житті. І ось ми прочитали текст дванадцятого розділу. І загальні спостереження по цьому розділу Говорить тут Павло про наступне. Перш за все, він починає цей уривок з того, що говорить про те, що наше бажання взагалі служити Господу витікає, знаєте що? З чого витікає наше бажання служити Господу? З розуміння Божого милосердя. Благаю вас, пам'ятайте, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші на службу. Тобто, наскільки ми розуміємо Боже милосердя, Божу ласку до нас, Боже спасіння, настільки ми будемо вдячні і будемо бажати присвятити своє життя для Господа. Наступне, що Павло тут стверджує, він говорить про те, що в нашому служінні не варто себе порівнювати з іншими. Він говорить, кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, яку кожному Бог наділив. Тобто ми повинні розуміти, розуміти себе як Божі слуги, Божі раби, які робимо те, що Бог нам уділив, щоб ми не порівнювали себе, щось не шукали, не величались один над одним. Далі Павло говорить про те, що для ефективного служіння ми маємо розуміти свій особистий духовний дар, своє покликання і розвивати його. І тут написано, що хто потішитель, той хай що робить? Потішає. Хто роздає, той хай роздає. Хто милосердствує, хто головує і так далі. Кожен має розуміти, до чого його Господь закликає, і в цьому зростати. І наостанок тут Павло наголошує, що все наше служіння для Бога, воно ніщо, якщо не мотивовано чим? Любов'ю. Любов, любов хай буде, Павло пише, яка? Нелицемірна, тобто справжня. І ось тільки тоді, коли ми мотивовані любов'ю і робимо це заради любові к Богу і к ближнім, ми догоджаємо Богові і ми приносимо плід. В інакшому разі написано, що все, що б я не робив, без любові, воно ніщо для Бога. І ось тепер ми переходимо, підходимо до нашого тексту, який ми прочитали. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. Взагалі-то служіння – це спосіб життя. Служіння – це спосіб життя, який зорієнтований не на себе, а на інших. І який, яке має бути наше життя, яке має бути наше служіння? До чого тут є заклик? У ревності не лінуйтесь, духом палайте, а служіть Господеві. Як ви розумієте ці слова? До якого служіння Господь закликає нас? Щирого, так. А ще? Ревного, так.
Тобто без ліні, да? Такого стараного служіння, посвяченого служіння. І е, іншими словами, наше служіння Богу, наше життя для Бога має бути в пріоритеті, не по залишковому принципу, а це має бути головне. Тобто, перш за все, ми маємо шукати Царства Божого, да? Його правди. І це має бути головним в нашому житті. Колись чув один такий приклад про одну дівчину, молода дівчина, їй свідкували про Бога, і вона сказала наступне. Вона сказала, що це все добре, але я думаю, що я до цього повернусь в кінці свого життя. Ось коли проживу своє життя, коли вийду на пенсію, мені буде до цього час. Зараз я надто молода, я хочу пожити для себе. І е, вона якось захворіла, попала в лікарню, і молодь прийшла її навідати, яка і свідкувала про Христа, і принесла, принесла їй квіти, подарувати їй квіти. Але проблема була в тому, що квіти були вже зав'явші. І ця дівчина подивилась на ці квіти і каже, що це ви мені принесли? Вони вже ні на що не гідні, вони вже отжили своє. А молодь їй каже, послухай, ну а як ти хотіла своє життя до Бога принести? В юності, коли воно ще приносить славу Богу, чи коли воно вже зів'яне? Тобі не подобаються ці квіти, а чи подобається Богу, сподобається Богу твій подарунок, твоє життя, яке ти хочеш принести йому в старості. Тому ми маємо розуміти, що Господь закликає нас, щоб ми присвятили йому своє життя не по залишковому принципу, що станеться, а присвятили його в ревності, без ліні, старано і посвячено. І я ще не бачив жодного чоловіка, людину, який би присвятив своє життя Господу з, з юності, жалкував про це. Не доводилось зустрічатися з таким. Але, на жаль, зустрічався з деякими людьми, які з молодості чули про Бога, але приховали своє життя для себе. І вони потім про це жалкували. Тому Ісус Христос говорить про те, що якщо ми віддамо своє життя, то ми його надбаємо. А якщо залишимо його для себе, да, то втратимо. І Павло закликає нас, щоб ми служили Господеві. Написано не лінуватись, тому що лінь псує все добре і веде до хаосу. Пам'ятаєте, в книгі Притч написано про людину, яка проходила повз лінивого чоловіка. Що вона побачила? Зруйнований там забор, там хата повалена і так далі. І отримала урок для себе, що якщо трохи поспиш, трохи полежиш, трохи полінуєшся, то все життя прийде до хаосу. Ось так і в нашому житті, в нашому служінні. Тому написано у ревності не лінуйтеся, тобто майте пріоритет, майте чітке розуміння вашого служіння і зростайте в цьому. І далі написано «духом палайте». Дух – це такий стержень е, нашого життя, і він е, може, можна його порівняти до ось хребта в нашому тілі або до кісток. Ось уявіть собі, якщо б моє тіло не мало е, хребта. Як, це була така безформена груда м'яса, м'язів, але коли говоримо про наш, наше єство як людини, то дух людини, написано, підтримує її в немочі, а духа прибитого хто піднесе, притчі вісімнадцять, чотирнадцять. Дух людини – це такий стержень, який дає а, силу, а, натхнення жити, взагалі, взагалі боротися і служити. Пам'ятаєте, як учні Ісуса Христа, вони спали в Гефсиманії, і Христос їх будив декілька разів, каже їм, ну, попильнуйте зі мною в молитві, бо дух бадьорий, а тіло, а тіло немічно. Тіло це приймає таку безформену форму, якщо в неї нема, в нього нема бадьорого духа. Тому, коли Господь говорить про наше служіння, Він закликає, щоб ми були перш за все бадьорі на дусі, щоб ми духом палали і служили Господеві. Тимофію Павло пише, друге Тимофію один шість, «Я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який в тобі». Тобто той Божий дар, який є в нас, потрібно розігрівати. Це ось, щоб палати нашим духом. Дух може бути пригнічений, дух може згасати, але потрібно розігрівати. Коли ми палимо багаття, то ми розуміємо, що окремо ці дрова, поліна, вони не горять, а в кучі вони горять дуже добре. Так само і ми. Якщо хочемо розігрівати нашого духа, ми маємо розуміти, що ми не одиночки в цьому світі, є церква, є інші брати і сестри, ми можемо підтримувати один одного, підбадьорювати і бути разом в служінні. Тож, в ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Прикладом такого служіння для мене особисто, напевно, ну, так я згадую, то апостол Павло, який написав ці рядки, він є таким дуже яскравим прикладом. В його житті було багато перешкод, багато проблем, багато труднощів, але він через все своє життя, він проніс цю посвяту Господу, служіння. Ми читаємо друге Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять шостий текст. Написано, Павло пише: «У мандрівках я часто бував. Бував у небезпеках, на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими, у виснажуванні та праці, часто в недосипанні, в голоді й спразі, часто в пості, в холоді та в наготі, Окрім зовнішнього, налягають на мене й денні повинності й журба про всі церкви. Хто слабує, а я не слабую, хто спокушається, а я не палюся. Це життя Павла. Він приоткриває його перед нами, і ми розуміємо, що в такому бути нелегко, але він служив Господу. Де він брав сили? Що є джерелом сили в служінні Богу в житті? Ну, уявіть собі ситуацію, да? Його б'ють, його побивають камнями, його відкидають, його зневажають, а він встає, йде і далі служить, як ні в чому не бувало. Ну, це ж, ну, треба ж мати якісь а, джерело, да, духовної сили для цього. Як не розчаруватися в житті? І це питання для кожного з нас. А зараз війна, зараз стільки негативу, зараз стільки обмежень, зараз стільки всього, що, ну, пригнічує наш дух. І питання до нас, а де ж взяти сили для того, щоб ось так посвячено, старано служити Господеві і навіть в такі часи. І, як на мене, то ось наступний текст Павло і дає пояснення цього. І він пише: «Тіштеся надією, утиски терпіть і перебувайте в молитві». Ось ці три поради. Вони допоможуть нам в нашому служінні мати джерело духовної сили. І перш за все написано «тіштеся надією». Яка наша надія, які, якою ми маємо тішитися? Як ви гадаєте, про яку надію тут іде мова? Так, ми розуміємо, що тут іде мова про те, що обіцяв Бог для кожного з нас і в тому, в чому він є вірний. Тут не йде мова тіштеся надією, що війна скоро, скоро закінчиться, да, або ще якась надія. Це надія людська, вона може виправдатись, може ні. Але коли Бог обіцяє, то ця надія, написано, не засоромить. І ось цією надією ми маємо тішитися. Слово «тішитися» в деяких перекладах перекладається як «радійте надією». Тобто не просто потішайте себе, а майте радість через ту надію, яку ви маєте. І основа нашої радості не в успіху служінні, а в приналежності нашому Господу. Пам'ятаєте, як учні, коли Христос їх посилав на служіння, вони повернулись з великою радістю і кажуть: «Господи, навіть демони слухаються нас». А Христос каже: не тому радійте. Бо в житті і в служінні будуть різні періоди. Будете на висоті, будете і в приниженні, але не це має бути основою вашої радості. А чому радійте? Тому що імена ваші записані на небесах. Пам'ятаєте, да, цей текст? Ось це та надія, яка не засоромить. І ми маємо цьому радіти і цьому тішитись. Павло пише так, Филип'янам один двадцять.
Через чекання й надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений. Але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер, Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. Павло пише тут про свою надію і каже, що моя надія, моє служіння, воно не буде засоромлене. Я не буду посоромлений. Чому? А тому, що нема тої сили тут, у цьому світі, яка може віддалити мене від мого Господа. І навіть смерть, найбільший ворог, найстрашніше, що може статися, навіть смерть, не варто нічого зупинити. Вона тільки наблизить мене до Господа. І ось коли ми тішимось надією, коли ми радіємо надіємо, то можемо сказати ці слова з апостолом Павлом, бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. Звісно, коли ми говоримо про смерть, ми говоримо про дуже такі важкі речі. І коли ми наближаємось життя наше до смерті або наших близьких, або переживаємо втрату близьких, це дуже-дуже складні речі. Але Господь каже, що моя надія більше. Моя надія більше. І тому Він, Слово Боже, закликає нас тішитися надією, радіти цією надією, яку ми маємо. І це дасть нам сили, а не розчаруватися в цьому житті, а звершувати далі наше служіння. Друге, порада утиски терпіть. Тут е, ключове слово терпіть. Окрім надії, нам ще потрібно терпіння для витривалого служіння. Терпіння – це найголовніша християнська чеснота. Терпіння, саме терпіння веде нас до досконалості. А терпіння, воно виробляється яким чином в нашому житті? Яким чином ми стаємо більш терплячими? <laughs> Коли терпимо, да. Да. Яків пише в своєму посланні, що з великою радістю приймайте, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування в нашому житті при, приводять нас до терпіння, а терпіння має, має досконалу дію. Тобто воно веде нас до досконалості. Тобто у Бога є шлях, який Він наближає нас до себе, який, через який Він виробляє в нас ті якості, які хоче бачити, через яким шляхом ми стаємо подібними до Ісуса Христа. Через терпіння. Ось саме терпіння є ключом в нашому духовному зростанні. І тому, коли Бог допускає в нашому житті різні скорботи, випробування, Він хоче, перш за все, щоб ми навчились терпіти їх, довіряючи Богові. І через це Він переплавляє нас і нашу віру, як оце золото, і воно виходить очищене.
Саме терпіння наближає нас до Бога. Коли ми зростаємо в терпінні, ми наближаємось до Бога, а інакше, коли виявляємо нетерпеливість, коли виявляємо ропот і щось інше, ми що робимо? Ми віддаляємось від Бога. І ізраїльський народ – це гарний приклад в усьому. Тому Павло каже дуже чітко: утиски терпіть. Тобто терпіть. І розуміючи те, що Бог не дає нам випробування більше наших сил, ми маємо покладати нашу надію на Бога і терпіти, розуміючи, що це Бог працює над кожним з нас. Вас не спостигла ще спокуса понад людську силу, говорить Слово Боже, але Бог вірний. Він не допустить, що вас спокушено над вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам і змогу її перенести. Тому нам для витривалого служіння, перш за все, потрібна надія. Радіти надією, по-друге, терпіння, а по-третє, молитва. Окрім надії і терпіння, нам ще потрібна витривалість в молитві. Написано: перебувайте в молитві. Ісус мав постійне спілкування з Отцем через молитву, і це приклад для кожного з нас. І ми маємо розуміти, якщо ми хочемо мати джерело сили в нашому духовному служінні, нам потрібно постійно перебувати в молитві. Так робив наш Господь, так робили його учні, і ми маємо наслідувати це. І саме, саме через молитву приходить до нас це розуміння нашого життя, Божої волі, і Божа потіха, і розуміння те, як ми маємо продовжувати далі наше служіння. Перебувайте в молитві, це говорить про те, що ми маємо цей час молитви присвячувати для Бога. Ми маємо мати постійність в нашій молитві, маємо планувати цей час, відвоювати його в цій суеті і а, починати день, і закінчувати день, і навіть серед дня Давид пише, і Даниїл, вони також є прикладами того, як мужі Божі перебували в молитві. Таким чином, Господь закликає нас до посвяченого служіння. Він каже про те, щоб, щоб наше служіння не е, закінчилось дуже швидко, щоб ми мали силу, щоб ми пронесли його через все наше життя. Нам потрібно мати надію, терпіння і молитву. І можна запитати, а в чому ж, з чого починати, або які є напрями служіння для мене Про що йдеться мова? І тут Павло дає два таких головних напряма, які ми маємо розуміти в нашому житті. І він продовжує і далі пише: «Беріть уділ у потребах святих і будьте гостинні до чужинців». Ось ці два напрями я хотів би коротко, щоб ми подивились. І перш за все він говорить: беріть уділ у потребах святих. Тобто, коли ми говоримо про служіння, то перш за все ми маємо розуміти, що наше служіння має спрямовувати, спрямовано бути на людей, які поруч з нами, які є святими, тобто нашими братами і сестрами в Господі. У посланні до Галатам написано шість десять. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш кому? Одновірним, да. Тобто ми маємо розуміти, що наш пріоритет, наш головний напрям має те, що ми маємо робити добро одновірним. Всім, але найбільш. Тобто це святим. Беріть уділ у потребах святих. І це а, Божий принцип, щоб церква мала оці зв'язки між собою, любов один до одного і допомогу один одному. Пам'ятаєте, як перша церква це розуміла? Вони навіть нічого не рахували своїм, а все у них було спільне. Вони такою комуною жили. Ось настільки вони перейнялись оцим Христовим повелінням. І ми маємо розуміти, зараз ми вже не живемо комуною, але маємо розуміти, наскільки це важливо, наскільки це потрібно. Христос каже, що тому світ побачить, що ви мої учні, якщо будете мати між собою цю любов, оцю підтримку, оцю допомогу, от, і під, допомагати один одному. І цікаво для мене є таким знаковим, як коли Павло отримував благословіння від апостолів на служіння, то йому щось апостоли заповідали. Дуже важливо. Ось послухайте, Галатів два дев'ять. «І визнавши дану мені благодать, пише Павло, Яків і Кіфа і Іван, тобто це апостоли, що вважаються стовпами, на знак єдності дали мені і Варнаві правиці, щоб ми йшли до поган, а вони до обрізаних тільки». І ось там далі, далі є тільки. Тобто вони якби озвучили ці основні напрямки служіння, дали руку спільності і кажуть, слава Богу, ми визнаємо, ти такий апостол, як і ми. Благословили на служіння, а тільки. А тільки, щоб ми про вбогих пам'ятали, що я, власне, намагався робити. Розумієте, да? Йде мова про високі матерії, йде мова про служіння, про розподіл, про те, кому, яким напрямком іти, кому до поган, кому до язичників.
А є така примарочка, тільки пам'ятай про Бога. І Павло каже, я пам'ятав про них все своє життя. Коли ми почитаємо його послання коринтянам, іншим, він каже про якісь гроші, про те, що треба щось збирати, допомагати іншим церквам, вбогим. Він вчив цьому церкви, і вони а, розуміли це, що вони мають послужити іншим, коли отримали самі благодать від Господа. Тому ми маємо розуміти, що в нашому служінні ми маємо помічати потреби інших людей. Ми маємо бути людьми, які допомагають іншим, роблять добро, а перш за все своїм по вірі. Хто чинить бідному добро, той Господеві позичає, і він йому відповість за його добродійство. Це перший напрям. Другий написано: будьте гостинні до чужинців. Гостинність особливо було важлива в той час, тому що завдяки їй Євангеліє швидко розповсюдилось по всій Римській імперії. Уявіть собі, декілька апостолів, учнів Ісуса Христа. Час, мабуть, менше тридцяти років. Без місії, без коштів, без нічого. Розповсюдили Євангеліє по всій Римській імперії на тисячі кілометрів. Насадили багато-багато церков. Яким чином? А гостинність тут була дуже важлива, тому що віруючі ділились один з одним, вони приймали один одного, вони приймали євангелістів, приймали місіонерів. Навіть є ціле послання в Новому Заповіті, таке як третє послання Івана, яке має головну тему – це гостинність. І багато текстів, які підбадьорюють нас, щоб ми були гостинні один до одного. І в мене питання, тоді це було дуже важливо, тоді через це Бог використовував це як інструмент розповсюдження Євангелія. А зараз? Зараз до нас вже не стукають місіонери в двері і кажуть, дайте переночувати. Зараз ми живемо трохи в інший час. А чи важлива гостинність сьогодні, як була важлива тоді? Так, а, а сьогодні гостинність теж важлива. І багато доброго, чого робиться в цьому світі саме через відкриті серця і двері віруючих людей, коли приймають і допомагають в потребах. І наведу такий приклад, що одна сім'я, вона просто в церкві розположила своє серце для того, щоб після недільного служіння когось брати до себе на обід, в свою сім'ю. І вона так робила із членами церкви, із гостями, які приходили. І це був для них вже як ну, постійний такий практика. Кожну неділю після служіння когось запрошують до себе на обід. Через це і церква стала дружніша, через це люди познайомились між собою більше. І через це вони е, привели багато людей до Бога, тих, які приходили. І знаєте, Гостинність – це в різних формах може виявлятись. Може, хтось приймає малу групу, хтось когось до себе зве і так далі. Але я хочу, щоб ми задали собі питання, чи я гостинний, чи гостинний мій дім, чи відкрити двері мого дому для того, щоб виявляти гостинність цю до інших людей. Нехай Господь нас поблагословить, щоб ми звершували служіння для Нього, щоб ми були посвячені в служінні, щоб ми мали це джерело сили в нашому служінні і розуміли, що наше служіння може бути спрямоване на цих двох основних напрямках. Це допомога а, святим і гостинність до чужинців. Амінь. Давайте ми помолимось. Господь наш Бог, ми дякуємо Тобі за те, що можемо хоч чимось бути вдячними Тобі за те велике спасіння, яке Ти подарував нам, за Твоє милосердя, за Твою велику любов, що Ти спас нас не тому, що ми були кращі за інших, а тому, що Твоя велика ласка до нас є. Господи, і ми хочемо присвятити своє життя для служіння Тобі. І інколи буває важко, інколи буває непросто, але Ти підбадьорюєш нас і говориш, щоб ми могли потішатись надією, радіти і терпіти ті утиски, які є, і бути постійними в молитві, щоб отримувати від Тебе підбадьорення, силу і далі йти, і служити, і пронести це через все наше життя. Допоможи нам розуміти, до чого Ти нас кличеш, закликаєш, і бути вірними Тобі. Тобі хай буде через наше життя, через наше служіння слава і подяка нашому Богові. Амінь.